Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Постійна справедливість до життя прямує. Хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Знову ж таки, чергово чуємо настанову щодо того, як будувати державу, як будувати свої стосунки для того, щоб бути щасливим. Хто гониться, радше так, постійна справедливість, вона життя дарує. Тобто люди, які живуть чесно, люди, які не намагаються надурити, люди, які не намагаються обманути, їхнє життя є справедливим. І все, що вони роблять, вони роблять для збудування життя. Той, хто живе у фальші, той, для кого зло, тобто завдати комусь болю, обманути, вкрасти, сказати погане слово є нормою його життя, він бажає смерті всім. Але в першу чергу він бажає смерті самому собі. Нещодавно почув таку фразу, радше так скажу, всі ми собі уявляємо пекло, так як це зображено на деяких іконах, чи як це зображено, знаєте, в фільмах, що це такі казани, де людські душі там перебувають у вогні, в смолі, плавають, мучаться, їх катують, кожного за якісь гріхи. Але ж насправді пекло не в цьому. Пекло не у фізичному стражданні. Пекло – це постійне усвідомлення того, що я втратив шанс. Пекло – це постійне усвідомлення того, що я, будучи на землі, за свого земного життя, я не робив добро. Я робив зло. Бо зло – це відсутність Бога. Зло – це відсутність правди, яку Бог дає нам.
І там, де люди відкидають Бога з свого життя, вони створюють зло. І тим самим, створюючи це зло, вони прирікають свою душу, прирікають себе на майбутнє страждання в пеклі, усвідомлення, що вони могли жити добре. Відкинути Бога – це створити зло. Відкидаємо Бога тоді, коли ми руйнуємо людське життя. А людське життя розруйнувати легко. Для цього не потрібні бомби, не потрібні навіть і снаряди. Щоб зруйнувати людське життя, достатньо сказати одне слово. Щоб зруйнувати людське життя, достатньо людині не заплатити ту зарплату, яку їй обіцяли. Щоб зруйнувати людське життя, достатньо записати якийсь розіграш в інтернеті. Знаєте, війна показала цінність людського життя. Війна показала, що це життя насправді ми можемо втратити дуже легко і швидко. І якраз наш ворог для цього використовує снаряди, ракети, бомби. Використовує зброю. Але ця війна мала би нас заставити інших людей усвідомити цінність цього життя. І як важливо жити у справедливості, щоб це життя берегти. Щоб не було цієї брехні, щоб не було цих крадіжок, щоб не було цього хабарництва, зневаги, приниження. Бо якщо ми робимо ці речі, то ми прирікаємо себе на біль страждання, прирікаємо себе на смерть. Ми маємо навчитись цінувати життя. Будь-який стрес, він покликаний для того, щоб людина призадумалась над тим, що відбувається. Знаєте, я вважаю, що по всіх наших містах, селах люди щоденно, принаймні раз в тиждень, мають йти на кладовище.
Відвідати своїх померлих рідних. Відвідати це так неправильно сказано. Прийти помолитись за упокій їхніх душ. Для того, щоб пригадати собі цінність цього життя. Прийти на кладовище і побачити, я думаю, що немає такого населеного пункту в Україні, який би не мав маленької алеї слави, де би не було похований хтось, хто загинув в часі цієї війни, починаючи з 14-го року. Щоби подивитись на цінність життя, на цінність цієї справедливості, яку відстоюють наші хлопці. Бо справедливість полягає в тому, щоби ми, українці, стали єдиним народом. Справедливість полягає в тому, щоби ми навчилися цінувати те, що в нас є, те, що нам дано. Щоб ми навчилися цінувати один одного, в якому куточку нашої країни ми би не жили. Але ми маємо цінувати один одного. Це є справедливість. Цінувати життя. Справедливість – це творити добро. Справедливість – це бути з Богом і виконувати Його Слово, виконувати Його волю. А Його воля – це любити свого ближнього як себе самого. Цінувати своє життя і життя свого ближнього. Любити так свого ближнього, втілювати цю любов в життя так, щоб бути готовим віддати своє життя за тих, кого любиш. Це є справедливість. Тож маємо жити справедливо, щоб наше життя було гідним і чесним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині розпочинається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!